Привіт, мої любі підписники! Зараз ми будемо розфарбовувати новорічне печиво. Ми вже зробили ці і вже розфарбовуємо. Так. Так. Поки що я вже першу сторону зробила. Крапочки. Скоро вже будемо контури. Усе. Робимо контури. Нижньої ялиночки. А тепер прикрашаємо зірочки. Усе, ми зробили нашу ялиночку. Вона у нас вийшла дуже гарненька. Зараз я отака ялиночка вийшла. Усім пока-пока. Ще зустрінемось.